Мальва, вилікуй глибокі мої рани, спрей проковтнув від гарної дами. Мангуст, кинь смок, не хочу бачить баги. Випив води, але не позбувся спраги. Я Орбіт, зі мною ще п'ять бродяг. Одна задача – катити тачанку. Коптили ми кристалін, всі в затяг. Кайт, як завжди, тримає осанку. Взагалі дивний тіп, щось собі на умі, тактики придумує, як нам перемогти. Вбий цього, а я того, думки всі якісь злі. В нас багато диваків, як не крути. Рем на веселі розкидається сокирами, Бріса стріляє оченятами милими. Таку красу і невидимістю ховати, в паті таку небезпечно мати. Піл і Мальва мають дрони, завжди в них є компанія. Займають лікарські трони, мати вірних друзів манія. Бачиш дрон Мальви – стріляй, сильніший він від гравця, знай. Стрікс розкрутила свій кулемет, від ворогів не лишився і скелет. Зачекайте, я перезайду, знову краш. Посміхаються, дисконектнувся Орбіт ваш. Добре, щось я втомився, го в експу. В геймплеї з ботами ніби я тону. Ля здоровенний який емісар, всім, що є, давай ультуй, крикнув наче комісар. Зберемо всі перки, феншуй. Ну добре, на сьогодні досить, лута в нас безліч, братан. Тільки тіло пити просить, протягнули мені стакан. Враз і помутніло в очах, як потвора я зачах. З кристалінового озера ви набрали, випив води, але не позбувся спраги.